В останню хвилину, щойно підтверджено, ця новина здивувала натовп. Ласкаво просимо на найбільший новинний канал «Динамо Київ». Тут ми завжди пропонуємо вам останні новини від київського гіганта, так що київський ультрас, вже якщо підписатись на наш канал, і поставте свій лайк, щоб не пропустити тут жодної новини. Готово, переходимо до новин. Будьте готові до гарячих новин зі світу футболу. Сенегальський вінгер «Динамо» Самбо Діалло може бути на межі покинути київський клуб у зимове трансферне вікно, отримавши привабливу пропозицію від таємничого бельгійського клубу за вісім мільйонів євро. Як повідомляє телеграм-канал Dynamo Kyiv Insight, керівництво білосиніх планує продати його за максимально можливу ціну після перемоги Діалло на Кубку африканських націй Ю двадцять. Ходять чутки, що Діалло може з'явитися на полі в наступних матчах, посилюючи очікування футбольних уболівальників у всьому світі. Маючи лише два матчі за першу команду Києва, про можливості гравця все ще мало хто знає, але його можливий трансфер обіцяє сколихнути ринок. Оскільки контракт діє до дві тисячі двадцять шостого року, продаж Діалло може стати однією з найбільших подій на трансферному ринку за останні роки. Чи збудуться ці припущення? Тільки час покаже. І А Алтрес де Київ, чи згоден ти з відходом Сембо Діалло, так чи ні, залиш свою думку в коментарях, що дуже важливо, і залишайся з нами, тому що будь-якої миті ми повернемося з черговими новинами від київського гіганта.